Це була дуже, мені здається, вдала справа, тому що ці діти, які сиділи навпроти і які бачили, і які вичитували з декларації, так мовити, те, що було прийнято європейською світовою співдружністю, вони просто, їхні оченята говорили дуже багато. Вони просто впевнено, знаєте, наша, може, отака жива бесіда, без натягувань, без, знаєте, без отих, що ми на уроках хочемо десь їх в чомусь, знаєте, моралізаторство. Це було, мені здається, дуже добре, тому що це були три класи. Це був дев'ятий, десятий, одинадцятий. І це вже діти, які от були, були одинадцятикласники, які буквально підуть в життя. І права людини, їх захист, це, це дуже суттєво. Мені здається, що це зараз наскільки є наріжним каменем під ці події, і як світ, як Європа живе по яких законах, співставити, переконати дитину тут було простіше. Хоча це наші великі громадяни майбутні, і мені дуже здається, фахово то було зроблено.
На відкритий урок були запрошені журналісти місцевих засобів масової інформації, директор школи Йосип Кіт та члени спілки письменників України Роман Киселюк, завдяки якому урок перетворився у дискусійний клуб, головними учасниками якого стали учні дев'ятих-одинадцятих класів та запрошені.
Дітей підвели до висновку, до, до, до думки, до якої, що тільки як уступимо ми, підкреслюю, в європейську сім'ю народів, і європейська інтеграція пройде, тоді ця декларація може мати право існування як теоретично, так і практично, в тому числі на Україні. Діти би бачили, які наводили конкретні факти, наводили приклади, і якраз тільки один шлях нам залишається це. Це шлях європейської інтеграції в сім'ю європейських народів, де людина найвища цінність.
Завданням учнів на урок було не лише вивчити основні статті декларації, а прив'язати їх до реалій життя. У ході аналізу статей Декларації прав людини виявилося, що українська влада за останній місяць умудрилася порушити більше половини з тридцяти статей декларації, яка була проголошена ще десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Організацією Об'єднаних Націй і свого часу ратифікована ще радянською Україною.
Мені здається, що ці діти, які сиділи, знаєте, і вони вступали ніби в полеміку, але е, така розлога бесіда, це треба вже трошечки, знаєте, мати життєвий досвід. То було відчутно. Але між собою, я переконаний, вони цей урок осудять, осу, будуть виносити з нього висновки. Розумієте, тому що я чув, що я аж, дитина йде позаду мене і каже, я аж, аж впріла, наскільки, каже, це було, ну це, це для дітей дуже, це треба так робити. Ви знаєте, от ми покоління старше, ми чомусь думаємо, що ми все знаємо, і десь відходимо від того, що дитина це, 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 та, це повторення. Це нова яка істота, нова Нова форма бачення, новий час, нова епоха.
Події на Майдані показали, настільки сьогодні важливо не лише знати свої права, а й вміти їх відстояти і захистити не лише політикам чи депутатам, але й молодим людям, які лише розпочинають свій життєвий шлях. Власне, на цьому наголошував і директор школи Йосип Кіт.
Я багато чого зрозуміла з цього уроку. На мою думку, це добре, що студенти вийшли на мітинги, і що наша держава буде, можна сказати, сучаснішою, вона буде мати великі зв'язки між іншими державами.
І мені здається, що сьогодні е, така показова оця справа, яка відбулася на, на уроці, і з усіх сторін, знаєте, не натягування за вуха, а просто-напросто гарна співбесіда, щира, відверта, вона дасть свій результат. Це будуть громадяни, які не будуть боятися е, цих гумових кийків, і які не будуть стояти рабами на, на колінах. Ми бачимо, світ хоронить Манделу. Ви подивіться, яка світова практика. Світ же ж робить ці, розробив ці висновки проти апартеїду. А у нас таке виходить, у нас страшніше апартеїду. Страшно, розумієте, коли влада не сідає за стіл переговорів і, і, і карає студентів, карає жорстоко, карає цими спецпризначенцями. Та назви лише цих спецпризначених загонів. Беркут, слухайте, Греф, то це якісь звірі. То це хіба це, це, це так повинно бути в державі? А що святого в тому є? То скрите якесь, знаєте, відношення. І мені здається, що урок був дуже такий, по-моєму, вдався.